Друзі, отже, які висновки є наприкінці цього тест-драйву? Як завжди, Sequoia нас не розчарувала. Це дійсно класна машина в своєму суто американському класі автомобілів. І не всі з нас можуть зрозуміти саме цей клас. Але для американців це майже найулюбленіший клас автомобілів, якщо не пригадувати ще величезні пікапи. Ця машина дійсно чудова, але потрібно розуміти, що комплектація SR5 досить суттєво відрізняється від комплектації Platinum. І все це саме із-за підвіски. Більш проста підвіска не дасть вам такої кількості комфорту, як більш заряджена підвіска на Platinum з амортизаторами Thames, з пневматичними балонами на задній вісі. Sequoia – це взагалі не крузак. Sequoia – це взагалі не LX. Це однокімнатна квартира, яка може вам дарувати приємні емоції протягом довгого часу і взагалі не заглядаючи до вашої кишені, якщо мова, звісно, йде не про пальне.